Так, мої вітання. Сьогодні в нас на огляді та в продаж поступає автомобіль Volkswagen TOUAREG дві тисячі чотирнадцятого року випуску на лед оптиці, на автоматичному ближньому дальньому та вирізування автомобілів з потоків мають отакі фари. Значить, у нас такі гарні колеса вісімнадцятого радіусу на новій практично зимовій резині. Автомобіль повністю цілий, всі вікна рідні, включаючи з лобовим. Автомобіль без пошкоджень, без Д Т П. Ззаді в нас теж лед з трьохлітровим дизельним двигуном на двісті сорок п'ять кінських сил. Автомобіль пригнаний рік тому зі Швейцарії з рідним пробігом сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Автомобіль на хорошій комплектації, на пневмопідвісці, на безключовому доступі, на шкіряному салоні, на електрорегулюванні сидінь, на пам'яті сидінь, на підігрівах дзеркал. Також автомобіль має кнопку старт-стоп, пневмопідвіску, панорамний дах. Ззаді в нас салон в збереженому охайному стані, без пошкоджень, задня кліма. Автомобіль без царапин, без сколів, вм'ятин по кузову. В дуже хорошому стані. Кого цікавить такий автомобіль, він є в нас в наявності на нашому майданчику. Всіх запрошуємо на тест-драйв. Ціна автомобіля вказана двадцять вісім шістсот, звичайно, є торг. Ось такий автомобіль є в нас в наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, є. Запрошуємо на тест-драйв.